До їхнього будинку під'їхав військовий мотоцикл. Водій гукав: «Фреде, Едіт, допоможіть мені!» Це приїхав тато Фреда. У колясці сидів бородань в шапці майора, який мовчав. На допомогу вибіг Гранфош, бо тато так довго їхав по морозу, що тепер не міг розігнути ніг. Фред був дуже щасливий, хоча батько мав завтра вже повертатись назад. Вони посадили тата біля груби, щоб той відігрівся. Мама розповіла про подарунок Фреда та те, що чекає дитину. Чоловік аж розплакався від щастя. Потім сильно обійняв маму та сина. Мама запропонувала позвати майора. Тато відповів, що це майор, будь ласка. Коли вони вийшли на двір і зняли шапку, то побачили, що то мішок з подарунками. Він був від двоюрідного брата тата, котрий жив на хуторі. А всередині було багато яблук, шинки, масла, сиру та хліба. Після вечері тато теж не залишився без подарунків. Мама зв'язала йому кальсони з червоним серцем, а Фред показав табель з оцінками, вручив щітку для чищення взуття та тюбик чорного крему. Тато теж був щасливий. Тато вдягнув свої святкові черевики та увімкнув патефон, запросивши маму до танцю. В цей час Фреду зателефонувала Ельса та повідомила, що їсть неймовірно смачний шоколад. Фред сказав, що дивиться у люстерко, а тато з мамою довго танцювали разом.